Всім бажаю міцного здоров'я. Ось такий ось комплект. Замовив у нас військовий Микола. Я вже про нього говорив. Приємна людина. Ось такий ось ремінь в коньячному кольорі з патинуванням по периметру края самого ременя, латунна пряжка, латунні гвинти. І ось такий ось ремінь вийшов. Все заполіровано. Піхви зроблені в подібному стилі теж. Підтонований край, наш логотипчик, все латунь. Це все до цього ножа. Це, так сказати, будуть його бойові, а це будуть парадні. І горизонтальні піхви для носіння за спиною. Все прошито плоскою вощеною ниточкою. Всі краї на всіх виробах заполіровані. Тобто ніде не чіпляється, ніде не задіватиме. І такий комплект поїде вже до свого нового власника. Кому сподобалась дана робота, слідкуйте за нами. Далі будемо ще вас дивувати. І хочу вам побажати міцного здоров'я та мирного неба.